Ой, пливе кача по тисині, пливе кача по тисині. Мамко моя, не лай мені. Мамко моя, ой, не лай мені. Ой, залаєш мій в злу годину, залаєш мій в злу годину. Ой, сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Ой, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Ой, хто ж мій буде брати яму? Хто ж мій буде брати яму? Ой, виберуть мій чужі люди, ви виберуть мій чужі люди. Чи не жаль ти, мамко, буде? Чи не жаль ти, мамко, буде? Ой, люля, люля, ой, як Би мені, синку, не Ой, люляй, люляй, як би мені, синку, мій синку не малий потеру, ти ж на моїм серці мамка тя знайшла. Ти ж на мого мамка тя знайшла. Серці лежав, як полола Петру.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Осиротівша сім'я, возлюблені во Христе брати та сестри, рідні, побратими і всі, хто сьогодні зібрався в цей скорбний час, у цей скорбний день, щоб провести послідню путь нашого героя, воїна, новоприсобієнного Руслана. Облетіла звістка наш Ананьїв, що ще ми маємо одного погибшого. Біда, війна, гріх забирає наших воїнів, молодих героїв, які віддають своє життя за свою нашу землю, наші міста, села. Це велике горе. І кожна плачуща мати, батько, жінка, діти, внуки оплакують свого героя. Церква, наша земна матір, яка завжди молиться і завжди поминає своїх молитв йде перших. Воїнство, власті, воїнство, де завжди церква поминає у своїх молитвах. Завжди ми поминаємо на полі брані воїнів Господь, щоб укріпляв.
В больницях лежащих, от ран умираючих ісцеляв, в плену заточених свободив, от віка, які отійшли вже від цього життя, положили свою душу за свою землю, за нас. Також завжди молить церква, щоб Господь дарував їм спокій і душам покоїння. І ми завжди знаємо, коли читаємо Святе Письмо, ми знаємо, що як святі мученики, які украшають церкву, свої муч, які предавали земне життя, не щадячи свого тіла, за віру, за Христа, за церкву, також і воїни доблесні, як ті мученики, які також віддають своє життя за мир і за землю свою. І кожен із нас, бачивши воїна-героя, склоняє своє серце, душу і коліна, со слізами провожаючи послідню путь. Ну завжди, особливо ми, коли, провожаючи воїна, скорбим у своїй душі і серці і стараємося підтримати рідних, близьких, близьких покійного героя. Сьогодні, провожаючи послідню путь убієнного воїна Руслана, особливо хто як не любяща дружина, сім'я, діти, знали ту його, перш за все, заботу для своєї сім'ї, ту любов батьківську. Як ми бачимо сьогодні вже, ми висловлюємо щире співчуття дружині загиблого героя, дітям, внукам. Нехай Господь, як ми сьогодні молимо Бога, милости Божія, Царства Небесного, прощення гріхів просимо Христа Бога нашого, щоб Господь дарував прощення гріхів, душі упокоїв, з праведними представив, а нас помилуй, яко благ і чоловіколюбець. Амінь.
Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, дорого заплачено, ми їх не пробачимо.
Ми їх не пробачимо. О, якби ви бачили, як летіли журавлі, воїв на щитах несли, як летіли журавлі, воїв на щитах несли, на щитах несли вої, в місце, де нема боїв, так багато втрачено, дорого заплачено, так багато втрачено, дорого заплачено. Дорого заплачено, ми їм не пробачимо, хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло. Хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло. Хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло, українське сонце зійшло. Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, дорого заплачено, ми їх не пробачимо.
Ми їх не пробачимо. О, якби ви бачили, як летіли журавлі, воїв на щитах несли, як летіли журавлі, воїв на щитах несли, на щитах несли вої, в місце, де нема боїв, так багато втрачено, дорого заплачено, так багато втрачено, дорого заплачено. Дорого заплачено, ми їм не пробачимо, хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло. Хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло. Хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло, українське сонце зійшло, українське сонце зійшло. Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, дорого заплачено, ми їх не пробачимо. Ми їх не пробачимо.
О, якби ви бачили, як летіли журавлі, воїв на щитах несли, як летіли журавлі, воїв на щитах несли, на щитах несли вої, в місце, де нема боїв, так багато втрачено, дорого заплачено, так багато втрачено, дорого заплачено. Дорого заплачено, ми їм не пробачимо, хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло. Хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло. Хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло, українське сонце зійшло, українське сонце зійшло, українське сонце зійшло.
Шановні наші земляки, шановні ананьївці, у нас черговий раз на нашій території відбувається День жалоби, і ми прощаємося з нашим земляком, з нашим героєм. Я хочу всім вдячності, висловити слова вдячності за те, що вийшли на, на, на мітинг, на похорони, на своїми, своєю присутністю висловити Руслану і таким, як Руслан, сотням тисяч
Прощання.
наших захисників і захисниць, які боронять нашу країну. Ми нічим не провокували наш агресора, нашого північного сусіда Росію, для того, щоб вона напала на нашу країну, мирну нашу країну. Як і у Руслана, так і у інших наших земляків були плани, були мрії, були якісь справи. Кожен працював, виховував дітей, мріяв про якусь майбутнє. Тому я від імені Ананьївського міського голови, від міської ради хочу висловити слова скорботи і слова співчуття родині. Хочу сказати, що ми маємо пишатися Русланом, ми маємо запевнити, що і словами сподівання про те, що ця війна має скоро завершитися. І обов'язково наша перемога. А дітям ви маєте пишатися своїм батьком, він у нас справжній герой. А герої, як, як всім відомо, не вмирають. Слава Україні!
Героям слава!
І для вручення прапору надаємо право Роману, е, заступнику начальника Ананьївського, другого, Ананьївського відділення Подільського ер те це ка Роману.
Українське сонце зійшло.